Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. От бачите, в мене в руках уже каштани. Оце починається каштановий бізнес, називаю я його. Зараз у нас сильні вітри і дерева всі обсохли. І каштани падають.
А творожки, смотрю, всякі.
Ви берете їх, собираєте ці, собрали каштани і здаєте в пункт прийому.
Молочки не будемо? Ромашка.
В прошлому році ці каштани приймали по 7 гривень, потім по 5, потім по 4. Ну, я, коротше, трошки насобирала і заробила десь около 50 гривень, грубо говоря. Ну, ці каштани приймають аптеки. З них мазь роблять, все-все-все, що вам хочете. Ну, мені ще там писали, що їх ще якось готують і їдять. Ну, от я не знаю, готують їх, що з ними, як з ними. Ну, це у нас такі. Ну, в цьому году, я вам чесно скажу, каштани в нас не вродили, їх дуже мало. Ну, вони, якщо є, то вони, бачите, то були мелкі в прошлому году, а зараз дуже-дуже вони крупні. Так що біжіть бігом, собирайте їх, і на цьому можна ще заробити грошей. Я думаю, якщо в прошлому році вони були у нас по 7 гривень, а в цьому році як не врожай там на помідори, на огірки, на картошку, так і на каштани, так же само. То ви на цьому може буде 14 гривень чи 15 гривень кілограм. Ну, оце десь каштани, оці три каштана важать грам до 100. Ну, вони ж здорові, 100 грам десь. Ну, це так. Пішли ми далі базаром. Це в нас розказала вам про каштани, а це в нас мотель. Тут продають там огірки, помідори, капусту, гарбузи і всього-всього багато. Ну, так, в принципі, трошки пройдусь, кое-що вам покажу, поснімаю. Оце такі діла. Тут люди в основному на цьому базарі є. Діляться на дві категорії людей: привітні і непривітні. Ті, що привітні, от до тих я підходжу, а можна я вам ціну покажу того, того, того. Без питань показуйте. А є такі, що рогом дивляться і ще буває кричать. Ну, то ми стараємося обходити мимо. А якщо, ну і буває, що є ціни вказані на товарі, а є ціни, які не вказані на товарі. То вони тоді дивляться по людині і придумують від фонаря. Ну, взагалі він дорогий. Оце отак. Бачите, огірки тут дешевше, ніж в АТБ. Так що йдіть на цей базар. Оце так, по 55 гривень.
Зараз ми ще підійдемо туди трошки далі, там подивимося, що там є. Ось теж базар. Яблука. Чемпіон по 35 гривень. Це щось тут цін немає. Придумаємо на ходу. Це мені більше всього не подобається, коли цін немає. Дивіться, перець по 30 гривень, ось ви можете знайти огірки по 40 гривень. Ну це на мотелі. І помідори по 60 гривень. Койде можна знайти трішки дешевше. Картопля вже в нас трошки по 35 гривень, але вона така крупна, класна, менше по 20 йде. Це отак. Слива по 45. Ви мені напишіть, що вам іменно показати. Ціну якого там фрукта, овоча. Я вам обов'язково підійду і покажу, що по чому. У нас навіть ще он кукурузою торгують. Ну, тут кукуруза, кабачок, помідор. Цін немає. Що я тут вам можу сказати? Спрашуєш, за по чому, що по чому. Тобі скажуть, а на що ви це знімаєте, або ще щось. Ну, щоб люди знали, що по чому. Це ціна секрет фірми називається. Я хочу продати, але я вам не скажу ціну. Це отак. Хто з Полтави, той знає, вон соціальна лавка. Я не знаю, коли там завоз. Також ще одна. То на 23-му є, а тепер ще й тут є. На мотелі. Зараз зайдемо, подивимося, що там є в тій соціальній лавці. Я завоз товара що середи і п'ятниці. Тут теж в середу і п'ятницю завозять товар. О, дивіться, тут можна подушки купити, гладільну доску, така штука непогана для речей. Клави. Ну, це уцененний товар. Багато-багато. Ось є. Це від Аврори. Така штука. Ось продається туалетний папір, чи що воно, панда, сніжна панда. Бачите, він трішки-трішки прим'ятий. Ну, в принципі, якщо вам витирати одне місце, то різниці нема. Ну, я не пам'ятаю, скільки стоїть така панда не прим'ята. Зараз ми глянемо, скільки ця стоїть. Де тут та ціна? Зараз ми знайдемо. Ось. Тут можна, мабуть, оце воно отсканувати. Чи це не воно? Та воно ж, мабуть. Чи це не воно? Так, це в мене буде довга пісня шукати оце, де воно, узнати ціну. Може так якось, може так. О! Ой, відсутній QR-код. Чого він відсутній? Вже з другої сторони буде присутній.
Ладно, ми не хочемо брати тоді сніжну панду. Ой, дивіться, тряпочки ще можна тут купити. Серветки. А, та там не написано щось воно пожмокане. Да, вона трішки-трішки там м'ята. Ось такі серветки 11 гривень. Витирати на кухні. 5 штук вам буде. Ну, бачите, всі хочуть туалетну бумагу. Так. Ой, ё-моё. Так. Підемо там далі пройдемося. О, дитячі іграшки, дивіться, який класний пістоль є. Багато всього, дивіться, скільки товар, техніки. Там воно нове буває, тільки треба ціну дивитися і просто упаковка пошкоджена. А товар сам собі непоганий. Мочалки ось. Така штука ще є. Ой, там ще сканер є. Людей багато, туди не дойдеш. Ось. Ось така штука, це йде дзвіночок. Бачите, з відеокамерою. Зараз я скажу, скільки він коштує, цей дзвіночок. Так невдобно, але зараз попробуємо. Чи так, чи так, чи як. Чи отак, чи отак. Та ладно. Ну він є в наявності. Будильники, наушники, такі ще дзвіночки є. На касу можна підійти, ціну запитати цього всього. Так що завітайте. На базарі на мотелі. Получається, будочки даже є. Все, що хочеш. Візьми кошик, іграшки, зошити. В школу от можете скупитися, тут недорого воно. Я вже колись була показувала, і сумочки гарні. Оце так, пішіть далі. Пройдемося далі. Ще такий риночок. Мотель. Мотель, мотель, мотель. Ось.
То, що він оприскується в
От, бачите, жіночка вам все-все-все написала, що по чому. Перчик по 30, перчик по 40, по 50, помідори по 35 з огорода. Цибуля по 30, морква по 30, картопля по 30. Дивіться, яка гарна, хороша картопелька.
Ось, редис 65 гривень на ринку. Це треба брати, отакий ось. Щас вам розкажу, тільки що показала редиска 65 гривень. Вона доволі така непогана в мішечку, я не знаю, може, сезон редиски пішов, чи це я зараз модно садять її. То мужчина стояв, хазяїн, якби ви бачили, ну я якось не показала його, я якби показала, він би мене просто прибив. А, там ще за углом буде АТБ. Пішліть от в АТБ сходимо. Вон, кавуни 8 гривень. Хороші домашні, класні. Це дерево. Квіти, сушка, все з огорода, все прекрасно. Вроде телефон заряджала, а вже сідає. Відео нам наснімала. Ось дивіться, яка картопля ідеальна. Супер картопля і зелень. Вау. Тут взагалі цін немає. Цін нема, вам придумають від фонаря. Ось це АТБ, бачите, це теж таке. Це таке саме, як я ото була, заходила. Ну, тут трішки-трішки мені, як би сказати, буває такий товар нормальний. Ну, теж я його називаю гнидником. Ну, що правда, то правда. Вибачай мене тебе, що я тебе оскорбила. Я не хотіла. Що тут акції, знижки, вон дивіться. Фреш. Ой-ой, з 11 по 17 знижки. Дуже багато. І кохве зі знижкою. Що воно пищить? Ой-ой, це, мабуть, велосипед так пищить. Гляньте, який класний велик. До нього підходить нельзя, тут сигналізація є. Та його ж прив'язали. Ага, класний такий. Це, мабуть, такі колеса здорові, да? Зеркало даже є. Да, мабуть. Мабуть, дорогий. Бешені гроші стоїть. Все, оцінили, сказали, що стоїть бешені гроші такий велосипед. Ну, доволі непоганий. Гляньте, обзор велика вам зроблю. Колеса їздить по горам і по нашим ямам. Так як ямщикова яма в нас то засипа, то не засипа, ям багато, то якраз оцей велик для полтавських дорог. Які там амортизатори шикарні. Там є ще коробка передач, он це пюра. Скорость вибираєте, яку ви хочете. І саме головне сидіння ортопедичне, щоб не натирало ягодиці.
Полетіли в АТБ. Чиста мусорка. Ось воно, це АТБ. Тут двері, звісно, ще не автомат. Ми привикли до автомата, але тут треба попрацювати ручками, ручками. Людей тут багато завжди. Хоч і базар рядом, ну люди люблять ходити в АТБ. А на базар це віддільна тема. Надо ж зайти, щоб скупитися. Ой, де тут є акції? Тут страшенні акції. Акції страшенні і знижки. О, дивіться, вау. Я в це в АТБ рідко щось заходжу. Мене ж этот завідуючий, <laughs> там, де я ругалася, він мене каже: ідіть у магазин, який знаходиться АТБ на мотелі. Ну, пішли ми в цей магазин, подивимося, що в них тут з хлібом робиться. Він же сам. Так, зараз ми глянемо хліб, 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 хліб. Який ми будемо важити хліб? Давайте оцей за 15,30, 350 грамів. Я думаю, тут його не їсть. Тут контрольні такі ваги цікаві. І оця штука вічно вона шевелиться. От контрольні ваги. 366 грамів. Бачите, тут з хлібом все нормально. Можна брати такий хліб гірчичний. Він просто замечательний. А оцей з Мюнхена. З Мюнхена 300 грамів. Інтересно, тут є 300 грамів. Щось він такий доволі маленький. Вон, бачите. 280. Так, треба остановити. 282 грама. Ну це ж допустима норма. Мінус можна, но мені сказали, а плюса не должно бути. Мюнхенський. Трошки не вистачає, але нічого страшного. Ми зараз подивимося його ціну. Так, Київ, хліб мюнхенський. 13,10 за 300 грамів. А якщо за 300 грамів, то должно бути именно 300 грамів. Значить, ось считайте мені ту недостачу в грамах. А не треба мені тут писати на упаковці плюс-мінус допустимо. Я ж плачу за 300 грамів 13,10. Це я розказую для людей, які не розуміють, що я кажу. Далі. Далі тут ще є цікавий хліб. О, давайте оцей дорогий. Хліб Кулиничі гречаний. Тут все нормально буде, я вам чесно скажу. 400 грамів, бо він стоїть 20 гривень 60 копійок. Цей хліб люди не в АТБ не їдять. Це тільки для нас. Дивіться. 432 грама. А тут 400 грамів, бачите? То, що це наш Кулиничі.
От так. Це тільки виходить з Київ хлібом якась, короче, непонятка. Бачите, тут плюс 20 гривень 60 копійок. Це з кулінічами. Так, акуратно положили. О, Київ хліб оксамитовий, 35 гривень 80 копійок, 350 грамів. Ну, якщо він такий дорогий, оксамитовий, прям з оксамита. Оксамитовий, теж должно бути тут 350 грамів. Зараз ми глянемо. Дивіться, 366 грамів. Значить, виходить, тут в АТБ співробітники не хочуть хліба, вони не голодні. А отут його треба положити, акуратно поставити. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментарі. Дивіться, яке хороше АТБ. Супер. Акції, знижки. А це я називаю виставочний зал. Пішліть в виставочний зал молочної продукції. Ми так завітаємо, підемо подивимося. Тут є оранжеві цінники, білі і голубі. І все для покупців АТБ. І всі думають, що ж його це купить. О, дивіться, картопля 7 гривень 50 копійок, сирок. Ось іще 16,50 зі знижечкою йде. Тут сирок 50 грамів чи що? Це з печениною. 50 грамів, 16,50. А 7,50 сирок коштує 36 грамів. Йо-моє. Да, з грамовкою, звісно. А оце ось дивіться, 21 гривня 20 копійок, 45 грамів. А, там же ще картон, може, ще за картон нам треба заплатити. Все, закончили ми з одним виставочним залом. Тепер ми підемо в другий виставочний зал, це туди він іде. Тут ще є, ви знаєте, це виставочний зал колбаски зі справжнього м'яска. От вона, бачите, як тут багато оранжевих цінників і білих. Ну, голубих тут почти немає. А ось є, знайшла, ось, бачите, для покупців АТБ. Спеціально для покупців. Ну, для нас. Це зайшли і купили. О, щас люди подивляться, положать і підуть далі. Супер. А, тут ще є консерви. Ось вони, бачите. О, тут вона так полочка розположена доволі хорошо, я вам можу показати. М'ясо. Булгур.
З м'ясом курки. Тут курка і каша. Індички по 66,90. Ой. А оце ось кілька по 28,60. Шпроти по 83,90. Філе скумбрії 58,90. Олії хочете олівкової за 384 гривні 90 копійок. Зайде пенсіонер і купить якраз собі з мінімальної пенсії. Доброго дня. Дивіться, яка тут шикарна камера. Ось як я вам передаю привіт, я з вами. Кетчупи. Ну, в кожному магазині, мабуть, різні акції. Вон Оліст по 21 гривні, по 22 гривні, по 22,60. Оцей, кстати, непоганий. А от он консерви там, залітайте. А о, салат, а тут інтересно, 29,50. Тут салат в горщику чи без горщика? І чого він без горщика? Я хочу в горщику. Тут і не витащиш, он, дивіться. Горщика немає. Де ви діли мій горщик? Я хочу, щоб цей салат за 29 гривень 50 копійок був в горщику. Я б його взяла. Я піду в маркетопті візьму. А вас не буду брати, бо горщика нема. Стирили. Стой горщик, кстати, якщо ви купите салат в горщику, можна насипати отої земельки, взяти перчик, посадити три зернятка, з тих три зерняток вроде одне, і ви виростете на вікну перчину. Тепер я вам пояснила, чому мені потрібен той горщик. Якщо я беру салат і написано, що він у горщику, ви придивляйтеся, значить, він повинен бути в горщику. А якщо нема горщика, то тоді перечеркніть. О, я возьму в следующий раз маркер і отак перечеркну салат листковий і напишу отут, не у горщику, а без. Точно, оце в мене буде контент. Напишу без горщика. Оце отак. Рибка йде по акції, хороша. Замечательна рибка. О, це тут консерви. Вау. Супер. Розумний вибір. Зробіть розумний вибір від своєї лінії. Ну, я не знаю, як тут зробити розумний вибір від своєї лінії. Що тут купити? Турист, сніданок туриста. 31 гривня, он по акції йде. Я його куштувала. Погано, що я не сняла це все діло, їсти його невозможно. Так, оце в Тіктокі піднялася ця реклама делюкса оцього салати з тунцем. По-мексиканськи кисло. З овощами соусі не пробувала, з кукурудзою теж я не пробувала, бачите? Саме тоді то він 49,50. Французьким соусом він також оце не годиться. Не зайшов. Скумбрія, он, дивіться, 69 гривень 40 копійок. Вау. Ще ми сходимо в підвал.
Так, яйця по 3 гривні 15 копійок за штучку. Вот тут у нас есть эти. О боже. Ступеньки, я чуть и не впала з тих ступенек. Вони такі, знаєте, як круті, надо держаться обязательно за поручни. А тут крупи продають. Крупи, бумаги. Тут та промгрупа, яку всі люблять. Тут всього-всього і багато. Вон, бачите, бумаги тут, а та це. Налітай, розбирай. Тут все. Чудо чадо чудне. Кращих українських фруктів та ягід. Нема тут. Оранжеві цінники бачу, ну ті ціни недоступні нам. Пішли ми шукати, що нам доступно. Дивіться, який зал прикольний, он камера. Але тут їм все одно.
Шановні покупці, просимо звернути увагу, що маломобільні люди та люди з інвалідністю обслуговуються поза чергою.
Борошно. Ціни тут, як обично, як у всіх АТБ. 12,50. Ага. Олійка. Желе он. Купили желе, закип'ятили води, в стакан налили і зробили.
Я рекомендую найкращі моменти життя.
Макарони. Мушля. Макарони мушля. 29 гривень 90 копійок. Да, тут все для повного щастя. 1 кілограм, 29,90. І отримай одну картку. Угу, і дом, і будинок. Ой, я конхветів тут скільки. О, конхветів. Як там я в Тіктокі бачила, виложила отак конфети. І він каже: пасу коров. Тут прилетіла бджілка за 13 гривень 99 копійок. Наївся цукерок смачних і пішов далі. Прогнав тут бджілку. Оце як ті дивляться мене, побачать, що я в інше АТБ їхнє пішла на мотелі. Зрадіють. А я тут тільки одних компліментів напускала, навіть нічого поганого. Ну, тут багато, багато, багато всього.
Я знаю, де вони є.
Дивіться. Шоколадки. Ой, ё-моё. Будьте обережні.
Та знавців високої кухні.
Хочете бухнуть, дивіться наверх. Там є скидка, знижка. Знижка.
Новинки з різних куточків планети були спеціально відібрані співробітниками компанії та здолали тисячі кілометрів для своїх вибагливих покупців.
Ой, ё-моё, все, телефон сідає. Це, кстати, хороше печенье.
Преміальна якість, стильна упаковка, відмінний смак.
Пішла я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Це є візитною карткою ексклюзивної продукції.
Прийшлася, прогулялась по АТБ.
Відкрию вам тайну. Грошей я тратити тут не буду. Тому що у мене є біля дому ще одне АТБ чорне. Тут такі, знаєте, як круті вони, ті ступеньки. І вон вони трошки щось. Ну, тут смердить. Ну, смердить, що смердить. Що я скажу, може, то хтось пукнув. Пішла я. Де тут можна вийти? Бо зайти я знаю, де, а вийти. А, о, тут одна каса чи дві працює. Можна, в принципі, виходить. Якщо нічого не купив, полетіли ми. Полетіли ми далі. І мухоловка стоїть. Тут, кстати, і мух немає.
Вообще стоїть moving.
О, вон, бачите, вже куплю горіхи, цибулю продають і вже купляють горіхи. Так, каштани в нас не вродили, зато у нас, я в дворі бачила, горіх росте. Будемо ми, мабуть, собирати горіхи. Горіхи завжди дорого йшли. Їх можна лупити в виді бабочки, там цілий, і здавати. Или вообще продавати на 200-грамовий стаканчик і заробити багато грошей. Гарні мусорки. Дякую всім за увагу. Чекаю. О, бачите, тут уже ось голубів бачу. Ось, оце ж я вам тут показувала, оцей каштанний бізнес. Ну, вон ті каштани, вони это. Ось я насобирала аж три штуки. Ну, я не знаю, тут по дорозі є вони чи немає. Може, їх вже визбирали. Тут в прошлому году тут страшне їх було, і людей було багатенько. А може, це рано утром треба встати там. Якщо з вечора був вітер, подув. Бачите, визбирали каштани. Тож я й сказала, що каштанного бізнесу у мене не вийде. Попробуємо з горіхами. У мене в селі, кстати, є горіх. Вон, дивіться, якщо його потрусить. Ой-ой-ой-ой.